Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Останнім часом чуємо, той заплатив, той відмазався, але то, знаєте, то все на рівні пліток, так? Десь там хтось сказав, десь хтось почув. Те, чого не можна перевірити. Хоча, знаєте, на фоні того, як хапають людей, на фоні тієї корупції, яка відбувається в Т Ц К, ну, багато у що віриш. А, але коли вже відкрито починають називати навіть суми, тобто є такса, є прайс, і про це вже, ну, абсолютно відкрито говорять. Подивіться відео.
Я приїжджаю на Західну Україну, і мені кажуть: слухай, у нас всі знають розцінки. Більш того, щоб ти розумів, коли ТЦКшники підходять до якоїсь людини, вони питають прізвище. Далі вони достають листочка, а, є, заплатив. Це, це не секрет, це не російське ІПСО, вибачте. Коли мені, як спеціалісту все ж таки в пропаганді, кажуть, знаєш, от всі-всі сюжети про Т Ц К, все це, це російське ІПСО. Я кажу, ви не розумієте. Російське ІПСО зробило так, щоб всі ТЦКшники це робили, щоб вони знімали сюжети? Ні. Це, вибачте, наші ТЦКшники їм поставляють контент, а вони раді.
Да, да.
Чи могли ми подумати на початку повномасштабного вторгнення, що колись е, настане отак? Ну, подумати тоді, коли люди просто самі йшли, хотіли воювати, хотіли захищати, не треба було ніякого мобілізації, ніякого Т Ц К. І те, що ми бачимо зараз, відкрита корупція. А, але, вибачте, це не про захист батьківщини. Тільки одне питання. А чи настане справедлива, чесна мобілізація? От, ну, колись вона взагалі настане, чи вона вже ніколи не настане? Чи пан і кріпак, вони так ніколи і не стануть пліч-опліч захищати батьківщину? А таке, вибачте, Б ще буде довго відбуватися. Але замість того, щоб боротись з цією корупцією, влада записує критиків в російську агентуру, а інформацію про свавілля Т Ц К та С П все це називають ворожими ПСО і так далі. Хіба, ну, хіба не так? Однак правду не сховаєш, і всі ми бачимо ці, е, вибачте, тарифи людоловів оприлюднюють навіть вже самі військові. Як ви бачили на відео, керівник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова Геннадій Друзенко відверто від, розповідає про цю монетизацію мобілізації, назвемо це так. Ще раз хочу зацитувати. Продається все. Вийти з бусика стільки, вийти з Т Ц К стільки, там полонений. Коли е, пан Друзенко каже, що коли знаєте всю цю підноготну, це просто жах. І це справді жах. От скажіть, що відбувається? І хто за це все буде відповідати? І що саме головне, е, як е, це все припинити? Якщо влада декларує боротьбу за свободу, а насправді свободи особистості, ну, реально стає дедалі менше. Подивіться ще відео від пана Гайдая, він теж абсолютно відкрито, відкрито каже про ось все це свавілля.
Силовики – це головний шашель, бо одні воюють ті, хто воюють на фронті, а інші рекетують бізнес, рекетують приватних осіб. Вийти з бусика тисяча, вийти з Т Ц К дві тисячі, там, до п'яти тисяч, солдата купіть спортика п'ять тисяч, тобто продається все. Полоненого в десять тисяч, тобто тут все комерціалізувалось. Коли ви знаєте підноготну, це просто жах. Це раби, тобто от ти попав в Т Ц К, тобто якщо ти в хорошій формі, то п'ятерку треба занести, щоб тебе викупити в свій підрозділ. Отак проходить мобілізація, щоб ви розуміли. Тобто, причому, якщо ти в поганому стані, значить ти коштуєш дешевше. І тільки там п'ятдесят плюс, які ледве ходять, то вони вже йдуть в нагрузку.
От скажіть, то доколи все це буде відбуватися? Коли мобілізація буде не покаранням, що всі жахаються, просто жахаються вже всі від людей у військовій формі, от чого добились. Ну, просто все зіпсували. А тепер кажуть, що люди погані і не хочуть мобілізуватись. Звичайно, на прикладі своєму влада не воює, нічого не показує на своєму прикладі. Ніхто з них, ніхто з їх родичів не воює. Ось ці побори на фоні того, як ловлять людей, от хто за це все буде відповідати. До речі, якщо хочете, щоб зробили інтерв'ю з паном Гайдаєм, ставте, будь ласка, плюсик в коментарях. Ще кілька слів хочу сказати про С З Ч. Верховна Рада вирішила дати другий шанс тим, хто перебуває в С З Ч. Термін добровільного повернення продовжили до кінця літа. Розповідають про гуманізм і любов до людей, але насправді це свідчить, що вся попередня кампанія, ну просто, вибачте, розвалилася. Більшість втікачів до війська не повертаються. За різними оцінками в Україні близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей перебувають в С З Ч. Вдумайтесь, двісті п'ятдесят тисяч. Це дуже велика цифра. І ще з останніх новин. Повідомляють, що після чистки аспірантів в Україні перевірять понад сто вишів і коледжів через чоловіків призовного віку, які вступили на навчання, аби уникнути мобілізації. При цьому не згадують абсолютно про корупційну складову такого вступу. Тобто не просто ж так, ну, думаю, далеко не всі поступали самі, так? Дуже багато хто, вибачте, башляв за це, так?
Тобто люди вступили для того, щоб уникнути мобілізації. І ніхто абсолютно, от всі про це кажуть, але як все це відбулося, оця корупційна складова такого вступу, ніхто нікого не покарав, я так розумію, не збирається карати. Тобто тих, хто, вибачте, на цьому нажився. Насправді потуги влади е, мобілізувати там ось, чи, я не знаю, аспірантів, студентів, медперсонал, так ось, бо була новина про те, що розбронювати, так, позабирати броні з деяк, з деяких медпрацівників. Тобто все це свідчить про провал оцієї примусової мобілізації, просто перетвореної, знаєте, на такий на корупційний кейс. От з урахуванням того, про що каже пан Друзенко, пан Гайдай, тобто, ну, тобто я так розумію, що ці, які брали побори, так, щоб поступили люди і так далі, тобто тепер в них гроші є, і не тільки ті, багато хто. Багато ми бачимо різних. Тобто тепер гроші є, вибачте, а захищати країну нема кому. Ну, ось якось так. Ось чого, ось чого добилися. Насправді це, е, насправді це, знаєте, я навіть не знаю, як це коментувати, правда. З урахуванням того, в мене стільки було питань до... Взагалі хочеться дуже багато питань задати, задати багато кому. Ось я б дуже хотіла поспілкуватися з Анною Скороход, але, на жаль, у нас не вийшло. Дуже сподіваюся, що вийде ще поспілкуватися, бо питань дуже багато. Дуже багато, особливо про командирів, які віддають накази, Бог знає які, і які просто кладуть хлопців. От мені б дуже хотілося про це поговорити, але, на жаль, поки не можу. Ну, сподіваюся, що в пані Скороход вийде таки зі мною поспілкуватися. Отож, ось такі новини. Дуже сподіваюся, що ця корупційна складова з питання мобілізації відпаде. Хоча в це, знаєте, все менше і менше віриться, але дуже хочеться вірити, що взагалі якось все стане на свої місця. Дуже багато треба всього змінити. Не знаю, коли все це буде мінятися. Пишіть, що ви про все це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.